Розумієте, я зараз, можливо, апелюватиму до елементарної логіки, тому що все, що я читаю зараз в коментах під кожним своїм постом, приходять вже упороті якісь, типа, прихильники сивочолого гетьмана, які вже й не потребують їхньої підтримки насправді. От. І постійно питають: ви зробили це разом, задоволені, час покаятися, Романе, і так далі, і тому подібне. Так от, я зараз не буду розбирати навіть той випадок, коли президент Порошенко, тобто п'ятий президент, на питання про репера Фейса від журналістки Радіо Свобода починає з нею спілкуватися російською мовою. Тобто це вас не бентежить, те, що президент Порошенко в побуті російськомовний, і він там несе маячню про те, що от він нібито там з сином не керує, син повнолітній, 19 років, що ж йому зробити з сином, якщо йому подобається Фейс, це його відповідальність. Це його відповідальність, але тоді не треба було Порошенку виряжати всю родину вишиванки і, закочуючи очі, вітати там з релігійними святами, тому що у вас релігії 0,0. Насправді ви, знов таки, це називається ортодоксальний погляд, напевно, на життя, а ніяк не релігіозність і віра невідомо в що. Судячи з поведінки, то це віра в гроші. Дивіться, і тут існує така штука, вона називається Fuck Up Nights. Ми якось з Михайлом Кухаром були на тому заході, я, якщо не помиляюся, це 15-й рік, він проходив Федорів Хаб. Вони зробили, в чому суть Fuck Up Night? Це коли збираються люди, які чогось досягли в житті, мене чомусь визначили як одного з таких, і там, де вони аналізують свої помилки і до чого призвели ці помилки, і як використати помилки на користь. От в цьому є поняття Fuck Up Nights. Так от у мене таке враження, що Fuck Up Nights треба провести українським політикам, які досі не зрозуміли, що не варто перекладати відповідальність за власні пройоби на когось. Типу, виборець пиздуватий, дурний. От бачите, тепер ви привели до влади. Я там написав на Фейсбуці пост, що треба просто перестати голосувати. Та так, треба просто перестати голосувати всяким уйобкам, тому що у нас все знівельовано від самого початку державності, не було вимкнено фільтру для надання громадянства, ніяких мотиваційних чинників для цього не було, ніяких обмежень не було, тобто кожен, хто хотів, він його мав. Вас не питали, чи знаєте ви мову, історію, на що воно вам, в принципі, його можна було запросто купити. І це призвело до тієї сумної ситуації, в якій ми зараз опинилися. Так само це призвело і до війни в тому числі. Тому що от ті, хто вас дратує, вони, в принципі, є співгромадянами нашої країни. Вони обирали цього президента. Але це відбулося в результаті протестного голосування, не тому, що Зеленський такий милий. Він ніби щось, ну таке, знаєте, різне було ставлення, очевидно, дуже часто, ну, Ну, може, він не дурачок, ну, бачите, ну він же такий пацан, а по-пацанськи, тобто. І виходить, що Fuck Up Nights треба провести для усіх політичних сил, які принаймні сьогодні присутні в парламенті, а то й ширше. І зробити роботу над помилками. Рейтинг ваш, почнемо з солідарності, хер з ним. Рейтинг ваш, Петро Порошенко, котиться в пизду не через те, що у вас багато ворогів і вам вставляють палки, значить, в колеса, тому що ви не зробили висновків з попередніх всіх подій. І винні ви самі у своїх пройобах. От реально ви самі винні. Ви їх культивували, ви їх плекали, ви себе оточували хер зна ким. Ви генпрокурором назначили Луценка всупереч закону, ухваливши спеціальний закон. Тобто тут ви і з'їбнулись, і закон ухвалили, а от закон і Конституцію стосовно воєнного стану ви чомусь вирішили не виконувати. Ваш вибір. І реально ви своїми оцими всіми мантрами і фальшивістю заїбали всіх до анальної гикавки. Вам треба провести Fuck Up Nights і подивитися, хто біля вас на сьогоднішній день ніби от він ніби уособлює патріотизм ваш, який виливається в назву Європейська солідарність і так далі. Ірина Геращенко, Олексій Гончаренко, Артур Герасимов. Та, це, блядь, найбільші патріоти України. Найбільші. Взагалі 100%. З дитинства, з молоком матері вони були патріотами, особливо Артур Герасимов. Попитайте в людей, що там у Артура взагалі, як там, або Олексій Гончаренко. Ви зібрали хуй зна що поруч з собою. Ну, у мене тільки до Парубія, як абсолютно в хорошому плані навіженого, питань, може, і не виникає. Решта це альо, яка це європейська, блядь, в сраку солідарність. Зробіть роботу над помилками. Fuck Up Nights для вас, це формат. Можете запросити модератором не мене, злого, та, чорного ротом, а когось, як Сивоха, запросив вже на свою платформу, як вона, сука, єдності, чи як він там, платформу цю. На свою платформу Сивоха запросив Андрія Куликова, ведучого з телеканалу ICTV, який і далі щось говорить про порозуміння внутрішньої, от оця от вся штука. У мене тепер до Куликова після цієї платформи Сивохи вже зовсім питань немає. Я там думаю, ну може я якось упереджено ставлюсь, тепер немає. Хер з ним. Так само треба зробити Fuck Up Nights Святославу Вакарчуку і його партії «Голос», тому що ви нам видавали бажане за дійсне і видавали якийсь зліплений штучний образ лідера партії, який в один момент вирішив, що це нахер не треба.
Чуваки, а де ж серйозність намірів? Де, зрештою, колотнеча в парламенті, бо ви могли б трусити парламент як грушу? Якщо ви такі вже затяті патріоти, тут не до інтелігентного чаєпиття, розумієте? Зараз відбувається от те, що протягує через ці мінські угоди Єрмак, Сівоху там на підтанцьовці, насправді, Єрмак з Кучмою, Зеленський і РНБО. Ну що це? Ні, чуваки, це так не працюватиме, вам теж треба робити fuck up nights, я маю на увазі «Слуга народу», тим більше після цього демаршу 60, ну може менше, але це достатньо депутатів, які вам говорять, що це якась хуйня. Ми таке ніби не підписувалися. Чуваки, так вас підписували вообще оптом, і вас, в принципі, ніхто і, ну, за серйозну якусь силу і не вважав. Дивіться, і вам сказали, що ви, блядь, кнопка. Ну так тисни, чого ти сидиш? Вас для цього і заводили в парламент. Отже, на порядку денному Fuck Up Nights я вже перерахував для Європейської солідарності, для фальшивого Вакарчука, там треба переглядати, може Славіка просто ставити виконавців на корпоративних концертах партії «Голос», і це буде природньо, нехай партія розвивається, нехай там з'являються реальні люди з тестикулами, які готові вести за собою людей, не просто пиздіти аби що, а-ля Френсіс Фукуяма. От. Ну, про «Слугу народу» сказав, тут а що ж його казати, як воно, звісно, вам не те, що fuck up nights, вам треба просто fuck nights робити для себе і це записувати на відео, викладати на порнхабі, тому що те, що ви витворяєте, воно на голову не лізе. Точно, що якісь котлетки в голові з версією Лізи Богуцької, яка ваші фрази.